Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Сьогодні в цей сонячний зимовий день нарешті зрушили з мертвої точки вирішення проблеми бродячих собак у Трускавці. Адже саме сьогодні за сприяння Трускавецької міської ради, парку курортного та трускавецьких волонтерок відбулась перша стерилізація бездомної собаки.
Звернулися в товариство по захисту тварин, притулок, звернулися з такою проблемою. До нас прийшла, прибилася собака, яка привела нам вісім цуциків. Ми не могли, як то кажуть, її ні викинути, ми її приютили, дали їй корми, як то кажуть, вона народила цуценят, цуценят ми вигодували, ну а зараз треба якийсь лад навести з тим всім. І тому ми попросили товариство по цього притулку, товариство по охороні, щоб вони нам допомогли в даному питанні. Вони нам згодилися. Ми дуже їм вдячні за це, тому що ми, як то кажуть, теж любимо тварин, але просто що в даному випадку не можемо, не знаємо, що з ними далі робити. Ми трьох роздали, а далі просто ситуація, як то кажуть, вийшла від нашого контролю. Ми просимо, щоб вони нам допомогли. І дякуємо їм за те, що вони нам допомогли.
Проблема безпритульних тварин для міста існує давно. Неодноразово є скарги відпочиваючих та мешканців міста. Люди, які йдуть до бювету, стикаються з тим, що великі пси безпритульні, голодні, знаходяться на площі, неодноразово кидаються на людей. Навіть були випадки, коли і покусали людей. Такого, як пса десь усипити, таких речей зараз в законодавстві немає. Не можна, пес повинен жити. Але як правильно з тою проблемою боротися, ну, складно сказати, бо, напевно, ми не одне місто в Україні, яке з тим стикнулося. То так від псів, безпритульних тварин, псів, котів потерпає, напевно, і Київ, і Львів, і всі мають з тим проблеми. Зараз дійшли до такого гуманного рішення, одне, яке я вважаю таке із правильних, це стерилізація псів. Тому ми зараз спільно з волонтерами була зібрана комісія на чолі з заступником міського голови Олексієм Балицьким і дійшли до спільного рішення. У нас буде виділене приміщення, приміщення буде облаштоване, де буде там, в тому приміщенні буде тепло, буде вода для нормальних умов працювання лікаря. Тварина буде проходити реабілітаційний період. Далі вона буде чіпуватися вухом, буде кліпса в усі в неї, і вже вона в місці не буде створювати жодної небезпеки, не буде розмножуватись. Ну, це робота непроста, бо так як в нас тих псів розвелося багато, треба буде щоденно, хоч в день з два пси виловлювати.
Припиняється приваблювання кобелів, щоб не були, щоб не відбувалися весілля псячі, як в нас кажуть. І тоді тваринка, вона, ну, працює як, як охоронець.
Угу. На...
На свою територію не, не запускає інших собак, а тільки, тільки охороняє свою територію.
На...
Операція по стерилізації: удаляється повністю матка і яйники.
Угу.
Це відбувається під загальним наркозом. Ну, бажано перетримати після операції хоча б три-чотири дні, щоб собака собі не занесла інфекцію якусь.
Це якось впливає на психіку самої тварини?
Будемо старатися.
Вона може агресивніша чи навпаки пасивніша?
На психіку це не впливає абсолютно.
Абсолютно.
Тільки на статеві цикли. Припиняються статеві цикли.
Дотепер.
Просто от ми йдемо по дорозі, собачки бігають бездомні, от вони голодні. Це купляється там пакет їди і по дорозі йдеш, підгодовуєш тих собак і все. Там частково за свої, бо вже бачу, що терміново забагато, велика кількість тих тварин, то брали ми, ну, за свої кошти їх стерилізували. Ну, собаки у нас часто не витримують морозів, бо то зараз багато собак погинуло за ті морози.
Так, цієї зими
Сухоти дістали, отак як і ця собачка, вона, бачите, в якому стані, вона сухоти дістала.
загинуло багато.
Якщо кліпса у собаки, значить ця собака під наглядом, значить ця собака стерилізована і вона е, вакцинована проти сказу і проти е, гельмінтів.
Так, і вже вона небезпечна. То... І нарешті нам виділили приміщення, хоч якесь, але дякую владі, що пішли нам на зустріч, тому що ми дуже довго з цим боролися.
Приміщення. Дякую.
Угу.
Всі роки.
На сьогоднішній день то скільки вже собачок стерилізовано?
Це перша стерилізація, перша ста...
Це сьогодні в нас прем'єра.
Так.
Перша, так?
Перша, та.
А надалі як плануєте, скільки?
Ми у нас ще так все, розумієте, бо собак у нас дуже багато, але вони не всі йдуть отак погодувати, вони підійдуть, а от злапати їх в руки дуже важко.
Та. У нас немає е, чим лапати їх.
І зараз ми вже так з стебницькими волонтерами, з дрогобицькими будемо домовлятися, вони нам якісь там будуть сачки придумувати, щось таке робити. Пан Роман дасть нам укол, що ми їх зразу там на сачок вкололи, що вони більш такі вже були, щоб можна було їх виловити.
З сьогоднішнього дня ще починає діяти наш сайт на Фейсбуці Трускавецька громадська організація «Мокрий ніс». Там буде наш е, рахунок, на який можна буде скидувати бодай би якісь кошти, ми будемо раді кожній гривні. Якщо люди будуть долучатися, ми всім раді.
Отож, перший крок до зменшення кількості бродячих собак у місті курорті сьогодні було зроблено. Трускавецькі волонтери, зоозахисники надзвичайно тішаться з того, що їхні намагання врегулювати цю ситуацію нарешті почула місцева влада. Наступним бажаним кроком буде створення повноцінних собачих притулків. І якщо все це вдасться реалізувати, то Трускавець направду може звільнитися від тої проблеми, яка сьогодні існує в місті. А з вами, як завжди, був Трускавець онлайн. Дивіться нас, ставте лайки, підписуйтесь та залишайтесь завжди в курсі тих подій, які відбуваються в вашому рідному місті.